Пташиний базар на Куренівці в Києві. 7 ранку. Занадто рано. Жодного продавця, жодної киці. Лише за півгодини з'явилася перша продавчиня, пані Олена. Сірого смугастого котеняти в неї нема. Радить чекати, каже, будуть, поки купуємо спорядження.
Вот, значит, мы поменяли.
25 гривень за туалет.
Сейчас я вам 15 гривен.
Базаром ширяться чутки, що приїхали купувати Ющенкові кошеня.
Ющенко?
Да.
Ющенко бывал?
Бував. Що купував?
Да. Курочек?
Кошенят
Кошенят не купував.
не купував. Згодом кошенят більше, сіре смугасте лише одне. Порода британець. Коштує 1000 гривень, виторговуємо за 800.
Я б минимум, чем за 3000 б не купила бы. Да, чтоб дорого было. Ну, меня снимать. Он забирайте свою красоту. Мальчик. Но мальчик нужен.
Да. Клади.
Ходит на лоточек. Молока жирного, острого, копченого давать нельзя.
Місцевий ветеринар виходить, щоб особисто розповісти про кошенячу дієту. Як треба годувати кошенят?
Да, но я мовчки. Що Ющенко не знає, он же знає, як становить саме, а візьмемо підуть немножко говядинки, свинины не давать ни в коем случае.
Угу.
По поводу
Але у президента багато свиней, а корів, здається, немає.
корів немає?
Корів немає, свиней багато, каже.
Я знаю, у меня 15 вьетнамских свинок. Це я знаю.
Угу. Ними кормити можна в'єтнамськими свинками? Ні?
Свининку нежелательно.
Угу. А чому?
Вона жирна, буде понос.
Ага. Президент зустрічається в той час з журналістами на заходах, присвячених референдуму про незалежність.
Не до этого, в другой раз.
Ну як це? Президент сказав, ну, що прийме, що діти плачуть.
Подождите.
На подарунка вікон державна охорона дивиться підозріло.
Неизвестно.
Да. Переконавшися, що привезли живе котеня, гукають старшого. Він веде нас до чорного входу. Надо, чтобы они решали, надо дарить, потом мы же пойдем за президентом, мы секретарь, пока не подарим, не успокоимся. Діти плачуть, діти плачуть. Так, Кошелі Олег Юрійович. Подивися, діти плачуть, бо загубили кошеня тигрулю сірого смугастого. Шукали 3 дні.
Боже ты маленький хороший. Я в шоке.
Вот.
Он же замерзнет маленький.
Все есть, туалет есть, все есть. Как бы инструкция, как ухаживать за котенком, есть.
Я сейчас переговорю.
Все.
Вы просто цена не
Конечно, конечно, конечно. Старший охоронець зникає в будівлі українського дому. Раптом на ганку бачимо брата Ющенка Петра. Він теж спочатку переконується, що котик живий.
Маленький, да?
1,5 місяці.
Він за 12 кілограмів виростає.
Ну, він гарний буде.
Угу.
І сірий смугастий, як президент хоче.
Ну, щось мені здається, це не британець. Це звичайне наше.
Дивися. Ні, британець. Привеземо, якщо потрібно, у нас є, це ж СТБ.
Давай документ.
Привеземо.
Давай документ.
Документи часу не було.
Бумагу давай.
В 9 відкрився пташиний ринок, а треба було встигати сюди.
Це не британець.
Це, звичайно, наше саме таке розповсюдження. <laughs> Це ти провокуєш.
Привезу. Інтенсивна переписка та передзвони з прес-службою президента, комендатурою президента та охоронцями всіх рівнів триває майже годину. І ось нарешті підступи. Доброго дня.
Оце він. Ну, я скажу відверто, він на 2,5 місяці молодший.
Півтора.
Молодший. Бо у нас той вже котик такий був, такий, але це він.
Це він. Це він.
Він був полосатий. Простий сільський кіт.
Ой, зірвалося.
Простий сільський кіт.
Ага. Це буде британський.
А це видно, що така дуже така порода елітна.
Віра Андріївна, це йому туалет.
Браво. Браво.
А тут як його годувати, ну,
Дякую за те, що ви такі чутливі.
щоб діти не плакали.
Це буде чудово сьогодні. Для Христинки це буде. Сердечно дякую. Сердечно дякую.
Osman Pashayev, Іван Віссаріонов, програма «Вікна», СТБ.